Що, прокинувся з приступом оптимізму? Сонечко сяє, гарний настрій, в країні реформи. Ха, підпишись на канал. І кожного тижня в нас для тебе свіжа зрада.
На цьому ж березі, збоку під трасою Р-69, теж осіли небідні люди. Бачите, звідси з води дуже добре проглядається ця територія. 2008-го Вишгородська райдержадміністрація вилучає в цьому місці з земель запасу 14 гектарів і безоплатно передає їх семи громадянам, пов'язаним з екс-депутатом Бориспільської райради, регіоналом Володимиром Решетилом. Після ланцюжка перепродажів частина ділянок опиняється у Решетила, а майже гектар купують матір і син Михайла Вільгушинського. Це чинний суддя Вищого спеціалізованого суду з розгляду цивільних і кримінальних справ. Сусідні ділянки записані на дружину екс-глави Департаменту оперативно-технічних заходів МВС Геннадія Рєпіна. Зараз ця земля вже готується під закрите містечко. Сюди провели електрику, проклали дорогу, поставили шлагбаум, забудували берег. Бачите, вже тут не пройти, тут фіртка, за нею теж ворота. Я так розумію, що одне, що друге зачинено. З іншого боку, територія закрита наглухо. Сюди ні заїхати, ні пройти. Ані суддя Вільгушинський, ані його родина ніколи не мали офіційного бізнесу. Дружина судді працює в реабілітаційному центрі. Тож звідки гроші на майже гектар у місті, де земля в 2013-му коштувала майже 3 тисячі доларів за сотку? А саме тоді родина Вільгушинських почала її скуповувати. На наш запит суддя відповів одразу. Зателефонував і пояснив, він тут ні при чому, адже ділянки записані на родичів.
От як буде потрібно, вони дадуть пояснення.
Так, ну от, власне, нам потрібно.
Як буде потрібно. А які будуть конкретно до мене запитання, то я хочу знати, що мені написати вам відповідь.
Ну, до вас конкретно запитання. Звідки у вашої родини кошти на от...
Не треба питати в родини. Вони всі повнолітні, дорослі. Треба питати в них, і наскільки мені відомо, там кошти не такі великі.
Прохання надати свою декларацію за минулий рік суддя теж проігнорував. А от у його декларації за позаминулий рік значиться 442 тисячі гривень річного доходу, 30 соток землі, розпочате будівництво на 90 квадратних метрів та квартира у 80 метрів. Великі люди забирають собі великі державні водойми, але маленькі люди теж не хочуть пасти задніх. Саме тому чи не на кожне навіть маленьке державне озеро потроху з'являються свої нові власники.
Що, прокинувся з приступом оптимізму? Сонечко сяє, гарний настрій, в країні реформи. Ха, підпишись на канал. І кожного тижня в нас для тебе свіжа зрада.